Доброго ранку! З вами в ефірі рубрика "Я мама". Сьогодні я з моєю колегою Ольгою, вона також реабілітолог, розкажемо про те, як важливо з нашими малюками вдома займатися фізичним розвитком, брати їх на ручки, як це правильно робити, як допомогти їм краще заснути і як важливо розбудити його, допомогти йому прокинутися, налаштуватись на гарний настрій і пізнавати новий день, узнавати щось нове і корисне для себе. Як це зробити з задоволенням для нас, а також для наших малят. Зараз ми розкажемо, як можна нашому малюку допомогти солодко спати і зробити його сон крепшим. Для цього ми кладемо нашого малюка на животик чи на спинку, гладимо його.
Давай спочатку на животик. Ай, тут возмущався. Ніжними рухами гарненько гладимо по спинці. Легенько. Чому? Приємно було. Не потрібно боятися зробити йому щось не так. Іноді мамі, коли вона ще не досвідчена, здається, що вона може щось зробити не так, там, чи десь поранити йому, чи десь смикнути за ніжку. Коли він не плаче, це значить, що йому приємно.
Комфортно, так?
Ну так.
Заспокоїться його нервова система, він від лагідних маминих рук готується до сну. Я думаю, що йому дуже приємно.
Беремо ніжки гарненько. Тож легенькими такими рухами. Я б сказала так, як би було приємно нам. І другу ніжку. Чи вже хоч побачити?
Якщо він мовчить, це означає, що йому дуже подобається.
Для дитинки мамин дотик – це теж спілкування. Таким чином він теж пізнає світ, коли він відчуває приємний мамин. Так.
Коли ми гладимо по ніжкам, по спинці, гладимо свою дитинку, вона заспокоїться, її м'язи розслаблюються, вона налаштовується на солодкий сон.
Можна зробити таку легеньку-легеньку зарядочку, так? Тобто ручки рухаємо так і так, так, розгинаємо і до грудей. І можна.
Так як ваші рухи не є сильними, так що ви не можете зробити ніяку шкоду, так? Не можете вивихнути ні ручку, ні ніжку. Так? Не треба боятися тримати.
Все це легенько робиться.
Я думаю, що кожна мама відчуває силу, з якою треба це робити, так?
Не треба цього боятися, ми це відчуваємо від природи. Просто треба це робити з задоволенням, не боятися. От коли ти просто не боїшся і хочеш зробити йому щось приємне. Вже тікає. По животику ми гладимо за годинниковою стрілочкою. Теж легенько, ніжно, ніжно. Коли дитинка кілька хвилин перебуває на повітрі, просто без одягу, це дуже гарна процедура для загартовування.
Тепер наш малюк налаштований на гарний сон. Мама може його вдягати, ніжно пригорнувши до себе, заколихати його і покласти спати. Я думаю, що він буде крепко спати і йому буде снитися солодкий сон. Я недавно прочитала таку цікаву інформацію, що за кордоном багато лікарів призначають масаж діткам не тільки за потребою, але й просто для фізичного розвитку в умовах дому. Як ти вважаєш, це можливо?
Ні, я вважаю, що це дуже добре. І взагалі масаж має бути призначений кожній дитині, тому що це корисно кожній дитинці. От, одна справа, що є масаж дійсно за потребами, коли у дитини є якісь проблеми, коли це призначено лікарем, тоді масаж такий має бути виконаний фахівцем. Тобто тоді вже ми маємо звернутися до фахівця, який буде займатися з нашою дитиною. Але якщо таких потреб немає, якщо проблем особливих немає, найкращий масаж може зробити саме мама. Тому що тільки мама знайде момент, коли дитинка в найкращому настрої, коли вона гарно себе почуває. Мама підбере момент, коли ідеальний проміжок між годуванням та відпочинком.
От, і мама це зробить з любов'ю. І тим більше, що сам по собі цей масаж — це вже буде спілкування додаткове між мамою та дитиною. От, тому я вважаю, що цей варіант найкращий. Тобто треба мамам показувати, як це робити, і це буде краще для дитини.
Так, я також вважаю, що це дуже важливо. І от навіть ми показували моменти, коли як ми можемо допомогти нашій дитинці краще спати, засинати. Це дуже важливо, тому що вона отримує цілий день багато інформації, чи час, коли вона не спить. І для того, щоб заспокоїти її нервову систему, лагідні рухи мами, я думаю, що вони дуже заспокоюють дитину, налаштовують на спокійний сон. Коли наш малюк прокидається, також дуже важливо підійти до нього, посміхнутися йому, взяти його на ручки. І також можна покласти його на столик, коли він голенький, зробити йому зарядочку потягусічків, пробудити його після сну.
Ось такі.
Коли він прокидається, і зарядочку його можна збадьорити, налаштувати на гру, на спілкування, на сьогоднішній чудовий день. Зараз Ольга вам покаже, якими рухами можна розбудити його,
Ну, звичайно, ми навіть це рухи,
щоб йому було комфортно. Зробити зарядочку.
це ми можемо згадати, як нам колись наша мама робила, да? От у нас животик, і такими легкими, легкими, легкими вібруючими рухами. Отак, потягусь. І саме головне при цьому розмовляти з ним, розказувати йому, що ми робимо. Ми беремо ручки і робимо зарядочку, да? Зарядку. Він відпихується від нас. Дуже гарненько, якщо тут покласти махровий рушничок, так? Тому ми можемо зробити легенький масажик для ножок, так? Таким от чином, рухаючи ножки по рушничку. От. І так, так, так розбудити.
Малюку, здається, дуже подобається, він уже налаштований на гру, на те, щоб пізнавати цей світ.
От, погратися. Так?
Такими ніжними лагідними рухами ми можемо розбудити нашого малюка і показати йому те, що ми раді його бачити, що ми проведемо гарно разом час і пізнаємо щось нове і цікаве.
А зараз ми хотіли би підняти тему, як важливо брати своє маля на руки, займатися з ним, допомагати йому фізично розвиватися для того, щоб йому краще і комфортніше було пізнавати цей світ.
Мамин дотик, до речі, він впливає на дитину не тільки заспокійливо. Мамин дотик важливий для її емоційного розвитку, для її навіть інтелектуального розвитку. Тому треба якомога більше брати дитину на руки, не боятися, що ми таким чином її розбестимо. Да? Ну, багато хто каже, от не буду брати на руки, бо буде звикати. Ні, цього не буде. Чим більше ми приділяємо уваги своїй дитині, чим більше ми її беремо на ручки, обіймаємо, торкаємося її, тим краще вона розвивається, вона краще, скажімо, ми можемо таким чином зростити в себе вдома оптиміста. Так? Тобто, коли дитя має постійно позитивні емоції.
Так, я також вважаю, що це впливає на контакт мами і дитини, тому що мама також, коли тільки народила, вона, мабуть, не знає, як правильно брати свою дитинку, як правильно з нею розмовляти, чим з нею ділитися. І це буде гарний досвід як для мами, так і для дитини. Дуже часто, коли народжуються наші малюки, вони нам здаються такими крихітними, що ми боїмося взяти їх на ручки. Але це дуже необхідно, тому що їм потрібно наше тепло, наша увага, і вони мають відчувати те, що наше тепло. Ми беремо їх на ручки, тим самим іноді облегчаємо їхній біль, наприклад, у животику, коли в нього газики. Але чи іноді беремо так, щоб було зручно дитинці бачити навколишній світ, який він цікавий, великий, і щоб мамі було легше з ним спілкуватися, є різні методи, як можна брати дитинку на руки. Зараз Ольга нам допоможе, покаже, як краще, комфортніше брати вашого малюка на руки, щоб було зручно вам обом.
Значить, в 3 місяці ми ще притримуємо голівку. Так, піднімаємо. Можна притиснути до себе його. Так? При цьому розвести ніжки. Отаким чином. Це буде йому комфортно для животика, так? І буде корисно для його ніжок. Так, тепер мамі беремо
Мамо, пробуйте.
на животик. Ось таким чином на ручку. О.
От. Голівка його таким чином спирається мамі на ручку. Ручкою під животик. Йому комфортно, мама гріє ручкою його животик. Так. А йому дуже зручно при цьому розглядати навколишній світ. Коли він стомиться в такому положенні, мама побачить. Так? Тобто побачить, що йому вже некомфортно, він не хоче, він вже йому щось не подобається, тоді ми міняємо положення.
Дитина.
Але зазвичай їм дуже цікаво в цьому положенні.
Ще є таке цікаве положення, як носити до себе спинкою, так? Скажіть нам, будь ласка.
Також йому дуже тепленько, буде так комфортно, тому що мама поряд. Можна таким чином ручку тримати, так? Можна таким. Але ось лівою рукою, да, ми підтримуємо, щоб він не сидів, да, а ніби так провісав у нас на ручках. От.
Тоді він бачить, що навколо нього відбувається, так?
Голівка, так. Да, маму знайшов.
Мама, пробуйте.
Голівка фіксується нами, так? Це абсолютно безпечне положення. Мама при цьому обов'язково має тримати спинку рівно. Не потрібно забувати про себе. Да? Постійно, як би ми не брали дитину, постійно думати, щоб наша спинка була рівна, щоб не зашкодити собі.
Я думаю, що йому дуже комфортно в маминих руках, тому що він відчуває тепло. Сьогодні ми хотіли з вами поділитися, як важливо спілкуватися з вашою дитиною, як робити це найкраще, як важливо брати її на руки, дарувати їй своє тепло та любов. Коли народжуються наші діти і ми бачимо їхню посмішку, те, як вони дивляться на нас, те, як вони протягують до нас свої рученята маленькі, ми розуміємо, що ми є самими щасливими людьми на цій планеті. Від нас залежить, якими виростуть наші діти, якими вони будуть фізично чи здоровими, якими вони будуть інтелектуально чи розвиненими. А саме перше, я вважаю, що дитина має бути щирою, доброю, лагідною, поважати навколишніх людей, які її оточують. Я хочу вам побажати, щоб ваші діти були здоровими, посміхалися, раділи, насолоджувалися своїм дитинством. Ми маємо розуміти, що в цьому можемо допомогти їм тільки ми, батьки. І пам'ятайте, ви найкраща мама для своєї малечі.
Мама. Мама. Папа.